Продовжимо Лиманським напрямком. З нами Анастасія Блищик, пресофіцерка шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені Мстислава Хороброго. Пані Анастасія, вітаю.
Бажаю міцного здоров'я і слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, яка кількість російських атак була за останню добу, оскільки Лиманський напрямок один з тих, де росіяни найчастіше пробують атакувати?
Саме так, росіяни не припиняють атакувати на Лиманському напрямку, особливо в зоні відповідальності шістдесят шостої бригади. І саме наш відтинок фронту, а це понад двадцять кілометрів, які нині утримують бійці шістдесят шостої бригади, являється пріоритетним нині для ворога. Якщо говорити про кількість бойових атак, то більше половини тих, які ми читаємо в зведенні Генштабу, щоденно припадають саме на нашу ділянку. Тобто тиск росіян піхоти тут надзвичайно високий, техніку вони не активно застосовують, більше тиснуть саме живою своєю силою. Зрозуміло, що робимо все, аби ліквідувати якомога більше російських окупантів. Таким чином, лише за ці два тижні квітня вдалося ліквідувати триста дев'яносто сім російських окупантів, ще триста шістдесят трьохсоті, тобто вибиті зі строю через поранення. Таким чином, загальна кількість втрат окупантів у живій силі – це понад сімсот п'ятдесят росіян, що підтверджує, що вони дійсно дуже активно тиснуть тут на Лиманському напрямку.
Допомогти ліквідувати більше росіян на Лиманському напрямку можна через оцей ку ар-код або перерахувавши гроші за номером картки, які ви бачите на екрані. Це серйозна підмога. Скажіть, будь ласка, Анастасія, а росіяни якось тактику змінюють свою цю піхотних штурмів? Чи далі невеличкими групами намагаються просочуватися?
Насправді змінили вони свою тактику десь останні два тижні, як вже діють не малими піхотними групами, як це було до того, коли там два-три окупанти та е, такими малими групками вони лізли з усіх сторін, то нині вони перейшли до штурмових дій е, саме відділеннями, це кількістю е, до десяти російських окупантів. В цілому, щоб зрозуміти, е, наскільки активно тут ворог, то лише в смузі відповідальності шістдесят шостої бригади ми щоденно фіксуємо від ста п'ятдесяти до двохсот тридцяти російських окупантів, яких відправляють саме штурмувати. Вони йдуть в атаку, а позаду них інша піхота, яка закріпляється та тримає оборону саме в окопах. Тобто тиск надзвичайно великий, і зрозуміло, що ну, робимо висновок з того, що у росіян немає проблем з кількістю особового складу, до того ж якусь кількість підрозділів вони перекинули з Куп'янського напрямку. Тобто Величезна кількість російських окупантів. Треба розуміти, що якщо за день це так, там більше двохсот росіян йдуть на нас, то в цей момент у нас наша піхота, яка героїчно тримає оборону, вони відбивали ці масштабні атаки позавчора, вчора і сьогодні. Тобто співвідношення сил дійсно не те, що нерівноцінне, це, це виснаження наших сил. До того ж, треба розуміти, що шістдесят шоста бригада, вона з дві тисячі двадцять другого року не мала ротації і ще жодного відпочинку.
Ну, для того, щоб хоч трохи вирівняти співвідношення сил, у нас є ку ар-код і номер картки, і грошима теж можна серйозно допомогти. А в чому зараз є найважливіша потреба бригади? На що ми збираємо, Анастасія?
Збираємо на дрони, зрозуміло, це еф пі ві-дрони, також і розвідувальні дрони, тому що е, саме за допомогою еф пі ві і вдається е, якісно і чітко та ліквідовувати російських окупантів. Так працює наша і артилерія, міномети, але еф пі ві-дрони, вони майстерно е, залітають е, в бліндажі, де ховаються окупанти, і важливо їх ліквідовувати ще на тому етапі е, саме скупчення, щоб вони далі не пішли в, в атаку. Ну і також це розвідувальні дрони для того, щоб моніторити обстановку на полі бою, а також е, чітко і влучно скидати е, боєприпаси на росіян.
Дрони на оптоволокні застосовуєте?
Так, застосовуємо, і ворог застосовує. Зрозуміло, що зараз це така новітня е, зброя, е, і, власне, і ми, і ворог цим користуються, а особливо взагалі росіяни на Лиманському напрямку активно використовують різні типи Б П Л А. Це і денні, і нічні еф пі ві, також це і скиди. Останнім часом також бачимо активізацію ворожої артилерії, бо до цього вони не дуже активно саме обстрілювали з артилерії. Тобто бачимо, що нині в них побільшало снарядів.
Дякую дуже, Анастасія. Дякую всім, хто долучається до збору. Оскільки це надзвичайно важлива справа, то я попрошу залишити цей збір. А з Анастасією поки що прощаємося. Пресофіцерка шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені Мстислава Хороброго була на зв'язку.